І ми вже, здається, в ефірі. Доброго вечора, шановне товариство, глядачі каналу PlayUA Live. З вами я, Роман Береговий та Юра Лупул.
Привіт.
І сьогодні ми будемо розігрувати два квиточки на фільм «Мобільник».
Та на фільм «Мобільник», який знімали за твором «Мобільник», як не дивно, Стівена Кінга.
Ось.
Ну і судячи з постера, ви розумієте, що кіно, можливо, не найвищої якості, але все ж таки це Кінг.
О Боже.
Взагалі, з реалізацією творів Кінга проблеми чомусь в кінематографі. Хоча твори в нього, як ми знаємо, дуже і дуже навіть непогані. Хоча скоро там обіцяли відзняти «Темну вежу». От на...
Там замість головного героя, якого сам Кінг описує як престарілого Клінта Іствуда, взяли негра. Цей фільм мертвий.
Ну, Ідріс Елба, да. Ну, це ще не така проблема, в принципі, залежно, як там все обіграють. Гаразд, у нас не про те сьогодні. У нас сьогодні розігруються два квиточки на «Мобільник». «Мобільник», прем'єра якого сьогодні в Україні, 7 липня.
Та, до речі.
І, як ви бачите, в ВК умови стандартні, репост запису розіграшного та підписка на PlayUA.
Репост, підписка.
В коментарях там ще рандомно можна було вказати, з ким ви підете на фільм.
Друга. Та, тому що ми розіграємо, от я помилився, ми розіграємо дві пари квитків.
Дві пари чи два?
Дві пари квитків. Одна пара. Тобто, ну, не гоже ходити в кіно самому.
Один переможець, два квитки. Та. Тобто два квитки в ВК і два квитки в ФБ. Міста, Антон написав, в яких можна буде скористатись нашими квитками, це Київ, Львів, Харків, Дніпро, Івано-Франківськ та Одеса. Але є шанс, що якщо у вас там десь не в цих містах все ж таки іде сьогодні прем'єра, то ну, все ж таки хто виграє, зв'яжеться з Антоном, і ви вже там вирішите, чи можна буде піти в вашому місті в кіно, чи вам там можете передарувати комусь ці квитки, чи продати, не знаю.
Так, ну, отож.
Отож.
Все, беремо цей постик, беремо наш чудовий рандомізатор, який є для ВК і нема для Фейсбуку.
Я просто вже морально готуюся, знаєш.
Ні, там тільки одного переможця треба вибрати, тому не така проблема.
Та-та.
Там вже не 700 учасників, тому...
О, це було жахливо.
Гаразд. У ВК хто у нас?
Отож, ще раз по умовах: репост, підписка. Все дуже просто.
Репост підписка.
Отож, і, напевно, вибираємо переможця Олена Єрмакова.
Олена Єрмакова. Давай глянемо, чи є репост підписка. Якщо є, то будемо вітати.
Так, бачу репост. Це вже добре. Уже такс. І зараз знайдемо, чи є підписка. Не сюди, а сюди. Пошук. І, о боже, підписка є.
Олена, значить, Єрмакова з міста...
З міста, от там бла-бла-бла, Київ. Чудово, просто неперевершено.
А, ну, все чудово. Значить, вітаємо Олену Єрмакову, яка може піти сьогодні, завтра, післязавтра, вже там як домовитись з нашим піар-менеджером.
З хлопцем, з подругою, будь там з ким.
Та... А вона написала з ким?
З чоловіком.
А, з чоловіком.
Ну, я бачу сімейний стан заміжня, так що...
Ну, тоді... Так. Ну, можете піти і поглядіти, що там назнімали по Кінгу. До речі, там К'юсак і Фріман. К'юсак давно знімається у всіх творах Кінга. Фріман, я пам'ятаю, теж в деяких проскакував. Тобто це такі два друзі Кінга, яких він, напевно, там просить хлопці, ну підіть, підіграйте.
Може це все-таки це Ель Джексон, чувак.
Да? А, Джексон, ну так. Я путаю, два престарілі темношкірі хлопці. Та, ну таке.
Все то на все. Отож, Семюель Ель.
Джексон. А, та, Джексон.
А я так думаю, що чот не то думаю.
Та.
Невже в мене
Ну, подивись на цей постер, господи, здалеку не відрізниш, Фрімен чи Джексон.
чорний-чорний, хороший чорний актор.
Ні, навіть у них навіть борода сива така, знаєш, такі дядьки брутальні обидва.
Да. Щетина така, та.
Та.
Отож, плавно переходимо до мук.
Гаразд, значить, ВК відіграли. Та, давай, Фейсбук, Фейсбук, Фейсбук.
Так, random.org. Отож, Facebook. О боже, тут умови ті самі. Поділитися цим записом, бути підписником.
І лайкнути.
А, та, і лайкнути.
Так.
Тут, як завжди, не може бути все так просто.
Там єдина відмінність — це лайк.
<laughs>
Так.
Отож, ми відкриваємо, і у нас на даний момент є 174 поширення. Ми вводимо в чудовий сайт random.org число 170 матері його 4. І на який? З першого разу чи з третього?
Давай з першого.
Ну, тоді генеруємо, і це 108. А, курва!
Десь посередині, та, то, чого і боялись. 108.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Гаразд, іду поїм.
сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
1, 2, 3, 24, 25.
Ох, весела справа.
Я взагалі тащусь. 26, 27, 28, 29, 30. Давно не рахував до 100. 31, 32, 33, 34, 35, тим більше вголос.
Ну от і тренуйся.
6, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Екватор. 55, 6, 7, 8, 9, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70.
Чудесно.
Ми вже недалеко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80.
Ну давай. Ще би людина виграла відразу, бо як будемо когось переобирати.
Раз, два, три, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 90.
Дякуємо Observers за новину, вона є на сайті Правий Вовк.
Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
108 у нас, так? І?
Олена Ніколаєва.
Я думав, вже та сама. <laughs>
Це було б дещо... Так.
Дещо надто унікально, я би сказав навіть так.
Та, м'яко кажучи.
М'яко кажучи.
Так.
Значить, перевіряємо.
Перевіряємо, я бачу розіграші квитків, розіграші квитків, розіграші квитків, 40 друзів я бачу.
Ну, захотіла людина дуже піти в кіно і пішла на всі розіграші квитків.
Так, отож, ми беремо одразу світлини. Бачимо, що їх нема, але я б сказав, що... Ну таке. Аккаунт мені не дуже подобається, але ще більше мені не хочеться перераховувати. Зате зразу PlayUA зверху. Чудово. Просто чудово. Ми вже знайшли підписку. Тепер лишилось знайти тільки лайк. От понапридумає Антон умов, а нам це все перевіряти потім.
От ми наступного разу впряжемо його, і хай сам на Фейсбуці і розігрує це все.
Чесно, це було б чудово. Але Антона шкода все-таки, він теж людина зайнята.
І що там?
Зараз я просто прогортую, хоч вже через Ctrl-F спробую. Так, все є, все є. Вітаємо двох Олен.
А ця Олена звідки? Є вказано.
Теж з Києва.
А, ну чудово, чудово.
І теж у шлюбі. А може це дійсно одна й та сама людина?
Тоді <laughs> все чудово. Тоді обидві Олени йдуть в Києві сьогодні або завтра, або післязавтра в кіно.
Чекай.
На мобільник. По Кінгу.
Є. А може це <laughs> одна й та дійсно одна й та ж сама Олена, і вона йде з чоловіком і двома друзями.
Та навряд. Навряд.
А раптом.
Та навряд.
Ну, на цьому.
Словом, шановним Оленам, переможницям, щоб отримати квиточки, звертайтеся до Антона Зіміна, адреса якого вказана, адреса сторінки якого вказана у нас у ВК. Антон Зімін, або знайдіть, як ви забажаєте.
Але він сам вас може її знайде, скоріш за все.
Або він знайде вас сам. Так.
Так.
Знайдетесь, словом. Там уже вирішите, на яку дату ви підете в кіно, в який кінотеатр і на яку годину.
В якому місті, та.
Та, це не проблема. Там наш партнер, до речі, якого ми ні разу не назвали, скотиняки такі, який надає нам квиточки на цей фільм, це Multimedia Distribution.
<gasps> От гімнюки.
Думаємо, що згодом будуть ще і ще і ще квиточки на різні, різні, різні фільми. Тому слідкуйте за анонсами у ВК, в Фейсбуці, в Твіттері, у всіх наших соцмережах. Там будуть анонси нових розіграшів квиточків, на нові прем'єри, на нові фільми. А сьогодні у нас все.
Так, якщо виграли, радійте, не виграли, не засмучуйтесь, наступного разу, скоріш за все, може і пощастить. <laughs> Класно сказав.
Ну, комусь те щастить, значить, шанси є.
Може пощастить і вам. Так. Отож, так.
Отож, па-па.
Та, бувайте.